В автосалоні Trade-in Motors з'являється нове надходження. Зокрема, це BMW X3 2020 року випуску, 2-літровий бензиновий двигунчик на автоматичній коробочці передач. На передньому приводі в гарному темно-синьому кольорі, камери 360 присутні, гарні 19 колеса, камери в зеркальчиках, повний безключовий доступ. Дуже гарна машинка по кузову, електропривід багажничка присутній, камера заднього огляду присутня, датчики сліпих зон присутні. Також у нас повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, також у нас наявний пам'ять сидінь з амбієнтною підсвіточкою, вставочки з дерева, також наявне електрорегулювання передніх сидінь з боковою підтримочкою, гарний доглянутий чорний салончик автомобіля, датчик світла, датчик дощу, електронна приладова панель, також мультимедійне шкірне кермо з управлінням круїз-контролем та мультимедією, та мультимедіа NBT Evo 2, запуск двигуна автомобіля з кнопочки, двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь. Також у нас автоматична коробочка передач з можливістю вибірів режимів руху Спорт, Комфорт, Еко Про. Також у нас камери 360, електронне гальмо, автохолд і джойстик управління мультимедією. Дуже гарна машинка. Також у нас наявний панорама та люк. Також наявний окремий клімат-контроль для пасажирів. Дуже гарний та доглянутий автомобіль, всього лише 76 тисяч пробігу. Тож не зволікай, забирай цього красення за адресою вулиця Паласенка, 8, автосалон Trade-in Motors. Він чекає саме на тебе.